Усім привіт! Маю надію, що ті, хто нас дивиться, вмостилися зручно і готові слухати про прекрасне. Е, що ж, у мене в дитинстві, в школі та в університеті були досить популярні такі застосунки, коли ти завантажуєш туди своє фото, можеш побачити, якою людиною ти будеш в старості. Красивою чи не дуже, чи, можливо, схожою на дідуся, бабусю, маму, тата і таке інше. Зараз я в таке не дуже вірю, бо знаю про поняття типи старіння. Давайте ми з Христиною про це сьогодні поговоримо. І моїм першим питанням буде, для чого мені знати про типи старіння і як я можу старіти.
Ну, мені здається, це потрібно знати всім, тому що е, люди зараз живуть в такому соціумі, що кожен хоче бути красивим. І потрібно бути красивим на свій тип обличчя, на свою статуру. Е, тому знати типи старіння, а їх є чотири, тобто їх є декілька, і кожна людина буде старіти по своєму типу старіння, дасть нам можливість попередити, профілактувати якісь певні м, стани, спричинені старінням на шкіру. Тобто ми повинні красити, не повинні, але ми можемо краси, старіти красиво. Тобто, знаючи наш тип, ми можемо починати робити якісь косметологічні процедури завчасно, аби попередити е, якісь негативні наслідки від старіння. Тому що його ніхто не уникне, це такий закономірний процес, але ми його можемо трішки призупинити і зробити більш е, красиво це все, аніж просто як є, так є.
Угу. Тішить мене фраза «старіти красиво». <laughs> Тож поділися з нами, які є типи старіння.
Е, ну, взагалі є чотири типи старіння. Е, перший – це мускульний тип старіння, другий, нехай це буде мілкоморщинистий тип старіння, третій – втомлений і четвертий – деформаційний. Е, все залежить, мабуть, від самої назви, дуже легко все зрозуміти. Наприклад, я першим сказала мускульний тип старіння. Це такий тип старіння, коли в людини обличчя достатньо м'язового типу. Ми бачимо на обличчі розвинені м'язи. Якщо і зморшки формуються, то вони достатньо глибокі через те, що м'язи глибокі, м'язи сильні на обличчі. У дівчат виражені скули красиві, мало підшкірно-жирової клітковини на обличчі. Взагалі такий м'язовий тип дівчат, тобто що вони не мають надлишкової маси тіла. Такий тип обличчя, я вважаю, він класний. Тип старіння я мала на увазі тим, що люди з таким типом обличчя, вони дуже-дуже довго залишаються молодими, тобто в них немає такого повільно, так, <laughs> повільно, поступово вона собі втрачає там свої е, якості молодої <laughs> дівчини, тобто старіє.
Повезло.
А там вона досить довго такий гарний стан обличчя має, досить довго молода, але настане момент, коли в неї зв'язки провиснуть, коли просто одномоментно її обличчя впаде. Тобто це може статися або від сильного стресу, або від перенесеної хвороби, або просто через вік. Тобто У нас же ж як, наше обличчя, як ніби каркасне, воно утримане певними структурами. Тобто нехай це будуть зв'язки, вони утримують наші зв'язки, пев... зв'язки утримують наші структури обличчя в певному стані. Тобто обличчя за рахунок цього, воно достатньо підняте, воно гарне таке, насичене, молоде. І от коли ці зв'язки вже провисають, кістка теж гіпотрофується з часом, і от і воно і провисає. Тобто це все станеться в такому типі старіння одномоментно, якось за якийсь один період. Про мілкоморщинистий тип старіння насправді теж легко зрозуміти, який це тип, коли шкіра досить таки тонка, м'язовий каркас тут розвинений слабко, відповідно, морщинки такі мілкі, дрібні, але вони по всьому обличчі. Шкіра зазвичай тут суха, так само не дуже виражена підшкірно-жирова клітковина, тобто вона зазвичай обличчя худорляве таке, і взагалі статура худих людей. Але тут мінус в тому, що зморшки наступають досить таки швидко, через те, що міміка у нас у всіх є, ми мімікуємо при посмішці, при розмові, і при мілкоморщинистому типі в нас зазвичай часто з'являються на перші це гусячі лапки, зморшки біля очей. Ну, звісно, там лоб, міжбровка з'являється, але це вже суто індивідуально, чи від, від міміки людини більш залежить. Але очі там сто процентів і вони дуже рано з'являються. Тому е, такий тип старіння, я вважаю, теж непоганий через те, що взяла, заблокувала ботоксом е, міміку навколового м'яза ока, і в тебе все прекрасно. Тобто єдине, що треба класно зволожувати шкіру, в принципі, будь-який тип шкіри треба зволожувати. Але е, при мілкоморщинистому ці зморшки такі мілкі, але коли ми їх будемо наповнювати вологою, зволожуючими кремами, то вони трошки наповняться і не будуть такими більш вираженими, не такими сильно вираженими. Наступний тип старіння – це втомлений. Втомлений тип старіння зазвичай характеризується тим, що кутики рота опущені донизу, кутики очей також дивляться донизу і виражена носогубка через це все. Ну, так це генетично складається, людина в цьому не винна, скажімо так, вона до цього не дійшла спеціально. Що так робити в такому випадку? Ну, так само потрібно розуміти, що в тебе такий тип старіння і потрібно це профілактувати. Згодом по кожному типу, мабуть, розкажу, що кому і краще робити. Ну і четвертий тип старіння – це деформаційний. Люди з таким типом старіння, вони мають виражену підшкірну жирову клітковину, вони схильні до набряків через те, що багато жиру і жир притягує воду. Маса тіла не тільки, не тільки обличчя більш об'ємне, а й взагалі по маса тіла організму збільшена.
Угу.
Люди такі дуже з часом, в них формуються глибокі такі носогубні западини, так само такі брильця через те, що опускається Пе Же Ка, підшкірний жир, і воно ось тут так провисає. Також чим характеризується, може бути нависання повіки через те, що Тут виражена П Ж К, тут виражена П Ж К, і відповідно, тут нависає повіка, тут моляри так збільшуються, набрякає очі, такі мішечки під очима з'являються. Зморшки при такому типі старіння, вони глибокі, але вони...
На першому подкасті ти це назвала сосісочками.
Да, <laughs> сосісочки такі під очима. При такому типі зморшки глибокі, але вони не так розповсюджені на обличчі. Тобто глибока зморшка, я маю на увазі носогубна, вона буде дійсно глибока. А загалом личко буде таке трохи натягнуте через те, що жир розтягує шкіру, і, відповідно, воно таке як налите виглядає. Ну, з віком, з віком ми розуміємо, що П Ж К так само опускається, воно не тримає той об'єм, і в'ялість шкіри з'являється, відповідно, це все провисає і утворюється тут носогубні, тут такі борозни утворюються. Ну і, звісно, від міміки можуть бути по всьому обличчі заломи, але не дуже глибокі. Тобто не так виражені, як, наприклад, ось ці провисання на обличчі.
Дякую. Тоді скажи, коли можна починати, в якому віці профілактувати цю старість?
Ну, все залежить від типу старіння і від міміки. Наприклад, я вважаю, що профілактика старіння – це просто правильний домашній догляд. Тобто мінімум – це підібрати собі хороші крема, хорошу умивалку, хороший тонік, і це вже клас через те, що якість шкіри буде в хорошому стані, незалежно, який в тебе тип старіння. Далі, як тільки дівчата починають помічати якісь там перші ознаки провисання, наприклад, от в мене там мускульний тип старіння. Е, ну, із-за цього я бачу, що в мене досить таки активний м'яз на лобі, і мої зморшки тут досить таки глибокі. І що мені потрібно робити? Ну, звісно, вколоти ботулотоксин, для того, щоб я могла попередити ще утворення глибших заломів на цьому лобі. Е, також, окрім догляду там, і ін'єкцій ботулотоксину, всім по показам, це я не всім кажу підряд, е, потрібно і можна робити там якісь плазмоліфтинг, наприклад, ін'єкції гіалуронової кислоти чи вітамінів.
Угу.
Це чисто для підтримання тонусу шкіри в гарному стані, чи полінуклеотидів. Це все за бажанням і з часом, тому я не скажу, з якого віку. А з того періоду, як тільки ти дивишся на себе в дзеркало, і ти бачиш, що тобі вже щось не подобається, тобто або на фотографіях тобі щось кидається в очі. І тоді варто щось починати робити, там, мінімальне, чи якісь доглядові процедури, навіть ті самі пілінги десь колись зробити. Вони теж дуже класно покращують якість шкіри, не потрібно одразу ж колотися. Можна просто доглядовими процедурами підтримувати якість в гарному стані. Ну, якщо там вже дійсно якісь такі статичні зміни, які вже ніяким доглядом не, не прибираються, то потрібно вже пробувати чи ботулотоксин, чи ін'єкції біоревіталізантів. Ну, гіалуронова кислота так само, але це вже з часом.
А чи не буде зарано колоти ботокс в молодому віці, наприклад, вісімнадцять-двадцять?
Ну, я кажу, як кому? Та комусь і в шістнадцять нормально. У мене були випадки, коли мама, мама привела дівчинку, тому що в неї ось тут глибока зморшка в шістнадцять років. Ну, і я вважаю, що це е, нормально, якщо дівчинка хоче, мама підтримує, і в них немає е, ніяких обмежень цьому. Ми їй вкололи ботулотоксин раз в рік. Е, це робиться не так часто, як там інші роблять. І в неї наступив гарний ефект, тобто в неї отут розгладилася ця зморшка. Чому вони це зробили? Тому що в дівчини дуже активна міміка і вона супиться. І мама побачила, що в неї вже формується залом. І якщо його, наприклад, почати робити в двадцять п'ять років, ботулотоксин, ну, по суті, їй тільки шістнадцять, може і рано, то в двадцять п'ять років у неї вже може бути більш глибока зморшка, яка цим ботоксом не розслабиться, вона нікуди вже не дінеться, вона буде, вона залишиться після ботоксу, просто вже не така глибока. Не обов'язково це, звісно, в двадцять п'ять, це я умовні цифри кажу, це може бути і в тридцять років. Але що ми в тридцять років хочемо ходити зі зморшками? Ну, звісно, ні, чи в сорок, ну і в п'ятдесят ніхто не хоче. Тому всьому свій час, і це все вирішується тільки при правильній консультації, при огляді людини конкретної. Якщо я розумію, що їй ботокс ще рано, то есть дійсно у неї ця зморшка тільки при міміці утворюється, то я їй таки кажу, що ще рано ботоксом, краще підібрати якийсь гарний зволожуючий догляд. Саме зволоження, воно буде ці мілкі зморшки і розгладжувати, наповнювати вологою, і їх візуально не буде видно.
Дякую. Можеш ще розказати на своєму чи на моєму прикладі про тип старіння і що мені робити, або тобі, немає значення.
Ну, я вже про себе трошки сказала, що в мене мускульний тип старіння, в мене достатньо виражені ось тут скули, у мене гарний лобний м'яз, і видно, які зморшки глибокі утворюються. У мене такі чіткі контури, в принципі, мало виражена підшкірна жирова клітковина. Я, ну, є щічки, але, але не дуже сильно виражені. Це все за рахунок того, що в мене добре розвинений м'яз. <laughs> Я себе не хвалю, я просто розказую, як воно є. Мінус те, що мені дуже рано треба колоти ботокс. Я дійсно вже давно почала це робити і зараз не вколола, то ви можете бачити, яка дійсно міміка і як воно виглядає, ну, не дуже естетично для мене. Я, в принципі, роблю тільки, у мене правильний домашній догляд, періодично пілінги. І десь колись, коли я бачу, що ботокс уже вийшов, раз там я колю рідше, ніж раз в півроку, раз у вісім-дев'ять місяців, я колю ботулотоксин собі. І ось все. Якщо взяти тебе, в тебе змішаний тип, тобто в тебе так само мускульний, і є частинки мускульного типу, і є е, мілкоморщинистий. В тебе така тонка шкіра, да. Гусячі лапки, я ж знаю, <laughs> вони дуже часто в тебе е, утворюються, і зараз ти з ботоксом, то їх не видно.
Так.
Але е, при посмішці вони в тебе <laughs> аж до сюди тягнуться. Тобто, що тобі потрібно робити?
Угу.
Профілактувати, гарно зволожувати шкіру і профілактувати ботулотоксином. Е, поки що цього достатньо. Тому, якщо є бажання там працювати з якістю шкіри, то можна в, зробити собі процедури пілінгів По, по стану шкіри потрібно вибрати, який саме, і можна ін'єкції, там, не знаю, тих самих, о, плазмоліфтингом.
Угу.
Твоя власна плазма, і ми колемо чисто для покращення якості рельєфу шкіри, кольору шкіри. Тобто плазма дуже класно працює саме з якістю шкіри.
Угу. Дякую за відповіді. Е, що ж, ми зрозуміли, що старіти можна красиво, але старість – це не лише про зовнішність, це про і внутрішній, е, внутрішній світ, е, про бажання насолоджуватись собою та своїм життям і бажанням жити це життя красиво. Тож дякую всім за перегляд, ми дуже вдячні за репости, лайки та коментарі і вдячні за вашу підтримку.
Все, всім па-па, дуже дякую за перегляди.